Привіт, друзі! Так, це Iryna Barladian. І тепер я буду записувати відео українською. Я вже дуже давно хотіла це зробити, і нарешті це сталося. Я відчуваю, що хочу ділитися своїми знаннями рідною мовою. Сподіваюся, що ви мене підтримаєте лайком, коментарем, поширенням цього відео, тому що я зовсім не уявляю, кому YouTube тепер буде рекомендувати мої відео через те, що я змінила мову. А сьогоднішнє відео буде дуже корисно тим, хто хоче знайти роботу в Польщі. Звичайно, воно буде більше для людей з професією бухгалтера, але я ще розповім про те, як працює взагалі ринок праці в Польщі, і покажу декілька лайфхаків, як шукати працю і розсилати резюме ефективніше. Тож, поїхали! З моїх попередніх відео з циклу про бухгалтерів ви вже, напевно, зрозуміли, що для пошуку роботи бухгалтерам я рекомендую в першу чергу використовувати сайт Працюй крапка пе ель. Там дуже зручний пошуковик, багато фільтрів можна поставити і є навіть мобільна версія. Там багато вакансій, зручно розсилати резюме і лист мотиваційний. Плюс на мейл приходить лист з повідомленням, коли компанія отримала резюме і коли вона його переглянула. Свої вакансії на цій платформі викладають, на мою думку, більш платоспроможні компанії, бо послуга ця в Польщі коштує недешево. Багато вакансій молодших спеціалістів можна знайти також на сайті о ел ікс крапка пе ел, а LinkedIn більш підійде для пошуку роботи головному чи самостійному бухгалтеру. Але так чи сяк, я хочу відкрити першу таємницю – шукати роботу в Польщі спеціалістам з вищою освітою, роботу в офісі – це нелегке заняття. І треба бути до цього морально готовим. Тут, в принципі, завжди була більша конкуренція на ринку висококваліфікованої праці. І зараз ми спробуємо з вами розібратися, чому. Може, хтось з вас не знав, але в Європі дуже якісна освіта. Навіть в недорогих університетах Польщі, один з котрих закінчила я, навчають викладачі з великим практичним досвідом. А трьохмісячні курси з бухгалтерії взагалі дали мені знань в професії більше, ніж мої два університети в Україні. Ще одна риса, яка сприяє високій конкуренції на ринку висококваліфікованої праці в Польщі, це знання іноземних мов.
Студенти вишів тут випускаються вже зі знанням англійської не нижче рівня бе один, а часто і зі знанням другої іноземної мови на досить високому рівні. Тож в більшості оголошень ви знайдете допис «Свободне володіння англійською мовою». А за другу іноземну в багатьох компаніях дають хорошу доплату. Причому польська то не іноземна, про неї навіть не пишуть. Фахівців з фінансовою освітою щороку в Польщі випускають дуже багато. Тому студенти вже на початку свого навчання починають замислюватися, як вигідно відрізнятись на ринку праці і не залишитись без роботи після закінчення навчання. Добре, що університети активно допомагають студентам в пошуку праці, створюють окремі відділи при університеті, які співпрацюють з роботодавцями, проводять ярмарки вакансій, влаштовують студентів на стажування. І так, до речі, свою першу роботу в Польщі знайшла і я. Ще для студентів розробляють такий графік занять, щоб вони навчались лише кілька повних днів на тиждень або ввечері. Це дає змогу всім охочим поєднувати роботу і навчання, а відмінники ще й можуть поїхати навчатися в інші країни по програмі Erasmus. До прикладу, в моєму першому університеті в Україні, в Академії харчових технологій, завідуючий кафедрою економіки вигнав мою подругу-відмінницю з університету, при тому, що вона не мала жодної четвірки за всі п'ять років навчання, лише за те, що вона насмілилася поїхати на два місяці в Польщу на стажування перед захистом диплому. А диплом в неї вже був написаний і перевірений викладачем. Вона не спала ночами, писала диплом, щоб встигнути все здати достроково, а її вигнали за те, що вона поїхала на стажування в вільний час перед захистом. Нібито, якщо студент навчається на денному відділенню, то не має права проходити ніяке стажування за кордоном. Мало того, ця особа ще вивісила фото дівчини на кафедрі, щоб інші студенти знали, що це позор для університету, коли студент-відмінник хоче від життя чогось більшого, хоче отримати досвід в розвинутих країнах, щоб вже застосовувати його в Україні. А потім вони ще дивуються, чому найрозумніші люди виїжджають з країни. І, до речі, ця розумна дівчина вже багато років живе і працює в Барселоні. Ось таке різне відношення до розвитку студентів, майбутніх працівників в Польщі і в Україні.
Вибачте, накипіло. Відео не про це. Окрім того, що університети Польщі допомагають шукати працю, ще багато компаній охоче пропонують найкращим студентам інтернатуру на мінімальній зарплатні. Тим самим вони вбивають двох зайців, готують собі хороших співробітників і економлять гроші. А в Польщі ще й зараз діє закон, що студенти до двадцяти шести років звільнені від податку на доходи і відрахувань до ЗУС. Тож ці фахівці для роботодавців коштують набагато дешевше в плані податків. Для чого я вам це все розповідаю? А для того, щоб ви зрозуміли, звідки ж береться конкуренція на ринку висококваліфікованих спеціалістів. Якщо проаналізувати оголошення з вакансій молодшого бухгалтера і асистента, то можна побачити, що багато компаній вже зазначають рік-два досвіду у вимогах до спеціаліста, розуміючи, що так виберуть найкращих, тих, хто в університеті не гуляв, а вчився і працював. Тому, на мою думку, найскладніше в Польщі знайти саме першу роботу, не маючи взагалі досвіду, бо потрібно конкурувати не тільки з досвідченими працівниками, а й ще зі студентами. А студенти польських вишів мають декілька переваг перед нами, емігрантами. Це європейську освіту, знання мов на високому рівні, досвід роботи, молодість і перспективність. Коли я йшла вчитись в універ в Польщі, то на бонус у вигляді першої роботи я навіть не сподівалася. Але вже розуміла, що знайти роботу буде нелегко, бо пробувала ще шукати роботу, перебуваючи в Україні. І безрезультатно ніхто, ніхто мені ні разу не подзвонив. Найбільший страх у мене був, як і у багатьох емігрантів, що доведеться піти працювати до жабки або на завод. Я сама з бідної багатодітної сім'ї і все дитинство пропрацювала на базарі. Я знаю, що фізична праця найтяжча, тому все життя розвивала свій мозок, щоб у дорослому житті заробляти вже ним. А коли переїхала до Польщі, то вступила до універу і одразу почала шукати роботу, знайомитися з людьми, через яких вийшла на одну дівчину-бухгалтера Наталю, яка кілька років вже як переїхала до Польщі. Навчалася вона на той момент в поліціальній школі і працювала бухгалтером. І вона тоді люб'язно поділилася зі мною своїм досвідом пошуку роботи в Польщі і головною мудрістю, що найтяжче буде знайти першу свою роботу бухгалтером в Польщі. Для цього треба погоджуватися на найнижчу зарплатню чи далеко кудись їздити, аби тільки тут зачепитися.
Потім буде багато, набагато легше, вона мені казала, відгуків від працедавців буде набагато більше і можна вже буде і заробляти більше. І ще вона розповіла, що навчитися професії можна найшвидше в бюрі рахунковим, що це на кшталт армії. Треба буде пройти курс молодого бійця, отпрацювавши бухгалтером в бюрі рахунковим хоча б рік. І це дуже тяжка праця, але ефективна. Потім зможеш працювати будь-де. Так і вийшло. Першу працю я знайшла на ярмарці вакансій в університеті, а Івона з фонду допомоги іноземцям, про яку я розповідала в попередньому відео, допомогла мені скласти моє перше резюме грамотно і написати мотиваційний лист. Правда, першою моєю компанією було не бюро рахункове, але це й добре. Зараз мені вже здається, що я би не витримала одразу бюро рахункове. За рік в Шнайдері я адаптувалася, попрактикувала польську, англійську мову, розібралася в законодавстві, в податках, отримала першу карту побиту, призвичаїлася до графіку занять в універі і ось тоді вже пішла працювати до бюро рахункового. Правда, для початку до маленького бюро, бо треба ще було вивчити польські бухгалтерські програми, навчитися спілкуватися з клієнтами, з податковою, розібратися спочатку зі спрощеною бухгалтерією, а потім вже переходити й до повної. Отже, які я тепер можу дати вам поради з пошуку роботи після моїх трьох років в Польщі? По-перше, починайте з нижчого рівня. Так точно у вас все вийде і ви отримаєте мінімум стресу. По-друге, приготуйтеся морально, що пошук роботи може зайняти у вас багато часу і зусиль, тому не спішіть звільнятися з нелюбимої роботи. Ми з чоловіком, наприклад, вирішили потерпіти розлуку і економити, щоб не прийшлося разом іти працювати на завод. Він на рік залишився в Україні, заробляючи гроші, а я до мінімуму знизила витрати. Зняла собі крихітну кімнатку в Варшаві, купувала продукти тільки в Бедронці, відмовилася від манікюру і інших речей, бо ми не розуміли, як багато часу займе у нас, щоб знайти роботу в Польщі на рівні, близькому нам в Україні. Але вже зараз розумію, через три роки, коли з чоловіком і донькою вже всі маємо європейську освіту, працюємо, подорожуємо, що всі наші зусилля не були марними. Щоб добре жити по-європейськи, щоб перейти на новий рівень, треба постаратися. Ще порада. Пошукайте спочатку роботу через знайомих вам людей. вісімдесят Відсотків вакансій в Польщі закриваються через знайомих і родичів співробітників компанії. Це я дізналася, коли шукала роботу і передивлялася багатенько відео на Ютубі на цю тему. Не встидайтеся звертатися в різні фонди допомоги для іноземців. З початком війни в Україні їх стало більше. Вони добре фінансуються і є багато різних програм. Євросоюз дуже заінтересований в фахівцях-іммігрантах. А для біженців з України дуже багато привілегій, яких не було ще три роки тому. Вам, як мінімум, не треба вже думати за карти побиту та дозволи на роботу. А ще існують різні програми фінансування навчання від Ужонду праці. Звичайно, поведінка деяких біженців суттєво вплинула на бажання поляків допомагати нам, але все одно ще багато є тих, хто допомагає, бо розуміють, що не всі біженці шукають спонсорів, що багато з них готові тяжко працювати і поважають країну, котра їм допомагає. Ще одна порада. Не полінуйтеся, вивчіть мову. На жаль, зараз багато хто, рекламуючи свої курси, стверджує, що можна знайти роботу бухгалтера без знання польської мови. Це не так. Багато людей без знання мови приїжджають до Польщі щодня. А для бухгалтера мова потрібна, хоча б для того, щоб навчитися бути бухгалтером і слідкувати за змінами в законодавстві. Навіть з нульовим рівнем англійської вам набагато тяжче буде знайти в Польщі роботу, не говорячи вже про польську, бо це Євросоюз, і кожна друга фірма продає свої товари і послуги всередині Євросоюзу. Тож мова – це повинно бути пріоритетом для вас. І не розраховуйте на те, що робота вас знайде сама. Тут не вийде розмістити резюме десь на сайті і чекати дзвінка. Я висилала в середньому десь сто резюме, коли шукала роботу. І спочатку отримувала тільки десять відсотків відгуків. Потім я, коли переробила вже своє резюме, навчилась відправляти його правильно, отримала вже десь тридцять відсотків відгуків. А про те, як правильно скласти резюме і що треба зробити, щоб мати максимальну можливу кількість дзвінків від працедавців, буде моє наступне відео. Постараюсь зробити приклади і розказати, що писати на ту чи іншу вакансію, коли не можна висилати резюме і чому, і ще багато іншого. Тому підписуйтесь обов'язково на мій канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім па-па!